Чи знищено незалежність, що ж зробила Рада з НАБУ та САП? Парламент ухвалює закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який фактично ліквідує незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП. Саме вони працюють в Україні понад десять років. Їх створили, щоб боротися з корупціонерами на найвищому рівні. Президент офіційно підписав документ, ухвалений поспіхом і майже без обговорень. Відтепер є новий закон, який підпорядковує антикорупційні органи генпрокурору, і в багатьох українців виникає тривога, чи не зникатимуть в повітрі гучні корупційні справи. Відповідно, миттєва реакція суспільства – це гнів і протести на вулицях у різних містах України. Отож, детально розбираємо цю скандальну тему у сьогоднішньому етері. Говоримо з експертами та народними депутатами і слухаємо думки тих, хто проголосував за, і тих, хто проти. Отож, чого очікувати українцям далі, про прогнози та майбутнє держави сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль на каналі Львівської мануфактури новин. Не прогавте, буде гаряче.